Добрий день! Сьогодні ми розглянемо, як оплатити CRM-систему G+. Коли ми авторизовані в CRM-системі, в правому верхньому кутку ми бачимо кнопку "Активний до". Коли в налаштуваннях системи увімкнено автопродовження, відповідно кошти будуть списані з балансу. Якщо на балансі суми достатньої для списання немає, відповідно вони будуть списані з банківської картки. Зараз ми бачимо, що в розділі "Баланс" поточний баланс складає 0. Якщо ми введемо тут суму, на яку бажаємо поповнити баланс CRM-системи та натиснемо "Оплатити", відповідно поточний баланс буде збільшено на суму оплати. В розділі "Банківські картки" ми також бачимо функціонал збереження банківських карток. Якщо банківська картка додана, то кожного разу за 24 години до терміну оплати CRM з банківської картки буде списана дана сума. Спочатку сума списується з балансу, якщо на балансі коштів немає або сума недостатня, після чого списується з банківської картки. Якщо увімкнена опція автопродовження CRM, така подія буде відбуватися. В розділі "Рахунки" ми бачимо актуальні поточні рахунки. Тут виставлені рахунки до сплати бізнесу. Відповідно, це як рахунки за використання бізнес-застосунків, так і за використання CRM. В даному випадку ми бачимо рахунок на оплату і здійснимо оплату даного рахунку онлайн, оскільки в даній системі не встановлена збережена банківська картка і немає коштів на балансі. Що ж, для цього виконуємо наступне. Натиснемо кнопку "Оплатити" і бачимо, що ми маємо рахунок до сплати. Даний рахунок до сплати можна як передати в бухгалтерію, тоді він буде опрацьований протягом 2 робочих банківських днів, так і оплатити онлайн з будь-якої картки. Обираємо спосіб оплати онлайн. Я натискаю кнопку "Оплатити". Відповідно, в мене відкривається сервіс для онлайн-оплати. В верхньому вікні ми бачимо логотип G+, адресу сайту та набрану суму. Дані є, відповідно, вводимо номер картки, з якої бажаємо сплатити. Для цього необхідно ввести строк дії та CVC-код. Дані, відповідно, беремо з банківської картки. Натискаємо "Оплатити". Бачимо, що оплата була успішною. Натискаємо кнопку "Повернутися на сайт".
Бачимо, що платіж завершено, і безпосередньо тепер в рахунках ми можемо переконатися, що даний рахунок також є оплаченим. Ось так легко і просто, буквально в декілька кліків, ми сплатили CRM. Якщо ви це зробили вперше, вітаю, ви стали клієнтом G+. Якщо ви це виконуєте вже не вперше, вітаю, дякую, що залишаєтесь клієнтом G+. До зустрічі на секретній стороні обслуговування для клієнтів. Дякую.